О, друзі, усім привіт! Вітаю вас на моєму каналі Таня Влог U A. Гарного всім дня і настрою! Зараз відповім на запитання. В мене Свєта запитувала: Тань, ти йшла з манікюру, чому ти не показала, який манікюр ти зробила? Дівчата, так складаються обставини, що ти іноді, інколи про манікюр і навіть можеш <laughs> забути, як тебе, яке в тебе ім'я. Яка краса! Хм, зараз вам покажу. Дивіться. Яка краса. Оце так, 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 так. Я останні три рази, як ходила на манікюр, я робила білий. Але ж відтінки були то теплого, то холодного. В цей раз я зробила відтінок холодного. Тому що, не знаю, чогось так хочеться, тому так і роблю. Може, буде весна, закі... нарешті закінчиться лютий, і будуть у нас якісь такі яскраві кольори обов'язково. А поки що, ну, мені так зручно і мені так подобається. Сьогодні зранку прокинулась, бачу, в холодильнику стоїть одна кастрюля з супом і в судочки там ще один кусочок рибки, яку я смажила, і зелень рукола, яку я купувала на салат. І думаю, о, треба помити холодильник. Чим я мила? Ну, чесно, там ніяких таких, знаєте, сторонніх запахів не було. Ну, освіжити потрібно було, тому що я вже давно там нічого не робила. Там білка шкребеться. Тільки я її не бачу, а чую. Ось таки природа, вона таки відвлікає. Нічого. Так от, чим я мила холодильник? Водичка, набрала водички, десь шістдесят відсотків водички і сорок відсотків уксуса. Ото пшикаю тряпочкою, ну, це стінки я протерла, нормально так все швидко, ну, там десь щось було, під... треба було помити. А самі оці полочки я вже помила, як звичайно миємо полочки та й все. Тому прибрала сьогодні у холодильнику. Зараз треба піти зробити закупку продуктів. А, і ще я зробила ревізію, там в мене консервація, <clears throat> консерви ще стоять, все перевірила, все є. <coughs> Купувала, купувала. Ну, слава Богу, що не знадобилося. Головне перевіряти срок придатності, це обов'язково. І там ще стоїть у мене м- крем-сир. Там він до середини березня срок придатності. Я, знаєте, зранку до кави з хлібом, то, ну, не кожного ранку, але так роблю. Ну, зараз така невеличка прогулянка парком до моїх ялиночок. Ось. І піду робити закупку продуктів. Ні, це я зависла, тому що так, тут так класно. Е, повітря ялинок, свіжості, це неймовірно. Це, <clears throat> це краще, ніж психолог. Так спокійно, так класно. І я дуже полюбляю слухати тишу. Ну, там біл, білка, ну, біл, білка. Синички. Класно. А зараз ловимо миті життя. У нас якось сьогодні на вулиці, ну, плюс один, сьогодні субота. Каруселька. Але не дуже так приємно гуляти, так якось сиро. То я так, ну, намагаюся, потрібно ж прогулюватися і все. Ну, я відчуваю, що мені це задоволення не приносить, тому, думаю, треба йти по своїх справах. Не треба робити те, що тобі не приносить задоволення. Це так. Ось, о, тільки подивіться. Ну, я просто не показувала, побачила, бо це так, така мить була. Білочка заховала горішок, ворона за нею слідкує.
Прибігла, білка побігла, а ворона взяла її горіх і тримає. Ну що це таке? Ось таке життя. Ви розумієте, куди ти той горіх поперла? Це білка заховала. Друзі, усім привіт! Сьогодні в нас вже неділя, продовжую відео записувати, тому що, ну, вчора так склалося, що зіпсували трішки настрій, а з тим настроєм якось не хотілося нічого продовжувати. Оля написала, що в Єві є зараз акції, хочу піти подивитися, крем для рук один плюс один дорівнює три. Але я вчора ж, коли ото з парку виходила вже після телефонного дзвінка, то я забігла у сільпо і купила за тридцять дві гривні крем для рук. Ви знаєте, і непоганий, але дуже цікаво подивитися, що там є в Єві, тому зараз... Ой, у нас зранку сьогодні сніжок падав, думала, і такий рясний-рясний, знаєте, думала, та все, а зараз ні. Вже навіть сонечко виходить. Дивіться, яке у нас небо, яка краса. От. А отут у нас Єва, я зараз піду в Єву та позаглядаю. Що там? Що там? Так, вийшла я вже з Єви, там гучно грала ліцензіонна музика, тому без коментарів було. Є знижки, е, крем, дійсно, один плюс один дорівнює три можна повибирати, і маленькі там є. В мене парфюмований такий крем був, то нормальний такий маленький, в упаковці, в сумку зручно його брати. Але ще звернула увагу, чи то Таня така уважна, а, чи то дійсно тільки з'являється український продукт в Єві. А, там за доглядом за тілом, пінка для ванни, олія для тіла, олія для волосся, український продукт. І ще і знижка на нього зараз є. Тому Зверніть увагу. Що мені може підняти настрій, як не куток у Олі? Зараз прийшла, Олі десь нема, побігла. Але ж хочу вам трішки показати, що таки весна буде. Котики, гляньте, яка краса. Краса красою. Десь там Олічка побігла по справах. А я тут хазяйничаю. Ах, яка краса. Боже, я заспокоююсь, знаєте, коли оце все дивлюсь, зараз сонечко таке активне. Але щось для настрою придбати, чи що, чи що. Гляньте, товари для дому, товари для настрою. Дивіться, оце як віконечко, така композиція, да? І що там? Клас з дерева. О, глечики. О, дуже гарні. Була б Оля, вона би все це розповідала, би так було б цікаво, а так Таня показує те, що бачить, і сама. О, клас. М? Як красиво, да? І ось така композиція, начебто троянди, да? І котики, котики-муркотики. Хм, і пташка, весняна пташка. Привіт! Давай нам перемогу. Да, перемогу. Треба почаще про це казати, і все буде добре. Обов'язково. Так, піду я далі, Олі нема. Друзі, а ви знаєте, як приємно, коли ти йдеш по місту, працюють світлофори, як е, повинно бути, немає звуків генераторів. Як ви знаєте, щастя в таких якихось дрібничках. Небо сьогодні таке, як потрібно. І головне, щоб воно було мирним. Ось. Була на ринку, купила, буду не сьогодні, а там з неділі вже варити борщ, то буряк у нас, борщовий буряк двадцять гривень кілограм, і капусту взяла за п'ятнадцять гривень кілограм, але ж я таку невеличку брала. Ну, це не сьогодні буде, моїх сьогодні теж нема. Я... Ото добре, що, знаєте, супу тоді наварила, А нам кажуть, щоб ми, ну, без фанатизму вмикали там електроприбори. А я хотіла суп з тівтєльками робити, тоді курячий. То. А потім думаю, та, і так смачно буде. Це ще, знаєте, вмикати м'ясорубку, це електрику жерти. Потім ще ту м'ясорубку мити, то думаю, ні, нехай буде так. І так смачно. Ось, у нас слизько дуже. Якось було, ні, посипали, посипали. Нормально було. Потім воно підтаяло, і той пісок пішов на низ, а зараз якось начебто, ну, таке. Ідемо танець під пінгвінят танцюємо. <laughs> Ось, ось така історія, мої дорогенькі. У, слизько. Але гарно так. І сонечко таке яскраве, як чудово. Нічого, скоро буде весна. Лютий, той, що триває вже майже рік, він закінчиться обов'язково, бо завжди так не буде. Я сьогодні себе дуже і дуже балую. <laughs> Я зайшла в наш Дім Посуд. Дивіться, тут такі є стаканчики. Хто з мого міста, може буде цікаво. Ще є акція. У них це не реклама, це я просто вам кажу, може кому цікаво буде. До чотирнадцятого лютого чотирнадцять відсотків на все. На все. Ось. Це я так ходю, дивлюся. Знаєте, що ще дивилася? Ось такі бокали для шампанського. шість штучок. Ось такі, бачите, класні. Ну, це я тільки дивлюся. Це тільки дивлюся. І продавець каже, що до чотирнадцятого лютого е, знижка чотирнадцять відсотків. Я кажу, ну добре. Тому так ходжу, заглядаю. Кажу, можна познімати? Так, можна. Ну, це ви все бачили. Ще мені там, де-де-де-де-де, ось така тарілочка сподобалась. Такий якийсь колір, знаєте, як пильна троянда. І теж акція йде на неї. Класні. Ну, хто полюбляє темні, є темні. Теж акція. Ну все, бачите. Не будемо заважати, бо там людина щось каже. Ну, чашки, чашки. Всього такого хочеться, хочеться. О, сковорідка для млинців. Теж знижка, дивіться.
Така плоска-плоска. Може, комусь цікаво буде. Йомкості теж зі знижкою йдуть. Маленькі, великі. Та, не знаю, сюди як заходжу, знаєте, як <laughs> все так подобається, все би купила. Але ж все не на... О, теж знижки. Знижки, знижки. Я дивлюсь, у вас на все знижки, да? <laughs>
Да, зараз да.
Зараз, да, до чотирнадцятого, так?
Да. Включно.
Включно. Клас.
На білий цінник буде ще чотирнадцять відсотків знижка.
Так, чудово. О, і свічки. <laughs> А ще досі в мене горять ваші свічки.
Вони ж довго горять.
Да. Це вже людина, та, що там щось купувала, пішла, то ми з продавчинею тут розмовляємо. Прибори. Теж знижка. А це, друзі, у нас сьогодні з вами такий вихідний квест по магазинчикам. Ну, те, що я дивлюсь, що мені подобається, я показую. А ми якось так. <clears throat> Як вам квест по магазинчикам?